двадцять третє липня, експрес на Лігу Чемпіонів. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, мене звати Володя, і в цьому відео буде експрес з двох матчів з загальним коефіцієнтом два шістдесят п'ять. Так, коефіцієнт не найкращий, але все ж я вважаю, що ці варіанти ставок мають досить високі шанси на успіх, тому можна брати цей експрес. І також ці два матчі окремо одинарами цілком можна розглядати. Також, друзі, хочу зробити анонс розіграшу на п'ять тисяч гривень. Потрібно буде вгадати рахунки в матчах Полісся та Олександрії в Єврокубках. Старт конкурсу буде о сімнадцятій нуль нуль в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, він максимально корисний, там присутні бонуси від Б К без верифікації та без комісії на вивід, фрібет п'ятсот гривень. Також в моєму телеграм-каналі всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно і там відкритий чат для обговорення матчів. Ну і звісно, регулярні розіграші. Максимум користі в телеграм-каналі, посилання в описі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого. Розпочнемо з першого матчу в цьому експресі, це Шелбурн Карабах. Я завжди беру матчі за участі Карабаха в Єврокубках і беру кутові від них. Карабах індивідуально в Єврокубках подає більше семи з половиною кутових. Інколи цей показник навіть доходив до восьми кутових індивідуально поданих в Єврокубках. Це при тому, що вони і грали навіть проти сильних команд, проти топових команд, і все рівно у них були високі показники за кутовими. А тут команда значно слабша, тому індивідуальний тотал Карабаха більше п'яти з половиною кутових в цьому матчі можна спокійно брати, а також помимо експресу тут можна ставити і на перемогу Карабаха. Я вважаю, що тут різниця в рівні команд все ж досить висока, тому очікую, що Карабах подасть від шести кутових і переможе в цьому матчі. Тотал більше п'яти з половиною кутових відправляється в експрес. Наступний матч це Бранн Зальцбург. Тут хочу відштовхуватись від команди Бранн, тому що я на них часто ставлю, адже чемпіонат Норвегії зараз в повному ходу. І, до речі, щоб не пропускати ставок на Норвегію, також підписуйтесь на телеграм-канал. Бранн має високу індивідуальну результативність, але багато дає пробивати по своїх воротах. Зальцбург – це та команда, яка має чудову лінію атаки, але яка ще не ввійшла в сезон, в якої ще немає повних ігрових кондицій, від чого я очікую, що Зальцбург буде пропускати в цьому матчі. В експрес ставку за один шістдесят пропоную взяти обмін голами. А якщо говорити про більш ризикований варіант з вищим коефіцієнтом, то окремо можна взяти обмін голами і тотал більше двох з половиною. Обидві команди мають гарну індивідуальну результативність, але є проблеми із захистом. Тому такі варіанти ставок я пропоную взяти на цю зустріч. Ось такий експрес, друзі, вийшов. Напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.